Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про те, якого розвитку подій чекати щодо мирного врегулювання війни в Україні, яким чином будуть діяти США та що буде з допомогою і чого чекати, власне, від російського диктатора Володимира Путіна та, власне, Російської Федерації. Мій співрозмовник сьогодні надзвичайний повноважний посол України США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Дональд Трамп в чергове дає велике інтерв'ю щодо багатьох питань, і, власне, щодо України також. Основне, чергові 2 тижні або місяць, через які він надасть відповідь щодо того, як він буде діяти відносно Росії. А також він каже, що мав дуже змістовну розмову з обома країнами і налаштований позитивно. В той же час він каже, що може мирна угода і не відбутися. Тобто багато чого, ви знаєте, так, протиріччя з одного боку і в інший бік. Власне, на ваш погляд, на нинішньому етапі Трамп та його адміністрація яким чином будуть діяти і чого прагнуть?
Ну, це дуже складне питання. Якби знав відповідь, то, мабуть, би не сидів тут, а сидів в іншому місці. А якщо серйозно, то ми вже, мабуть, звикли до того, що така фішка Трампа, характерна для нього риса, це постійний потік інформації, тобто він займає весь медійний простір, постійно, ледь, мені здається, не кожен день, може, за рахунку, за виключенням, вибачте, і вікенду він дає прес-конференції з овального кабінету або на борту Air Force One, тобто цим він помітно відрізняється від Байдена. Тому виокремити якусь і зробити висновки про якусь однозначну лінію поведінки досить важко. Як на мене, той аналіз, який я намагався зробити за 100 днів, він, в принципі, я не бачу підстав для того, щоб говорити інакше і про його ціль припинення війни за будь-яких умов, в тому числі за рахунок наших інтересів, і його бажання переформатувати відносини з Росією, і його така світоглядна близькість до Путіна, все це, в принципі, залишається. На що дійсно треба звернути увагу на те, що він, очевидно, розраховував, що буде, ну, в принципі, легше, і всі його ідеї, побажання будуть виконані сторонами у війні. З цим і пояснюються його такі критичні, я це називаю все-таки, до цього часу це була поблажлива, але критичні вислови щодо Путіна, але ми побачили, що тиск він готовий правити і здійснювати саме на Україну. Тобто подивимось, чи це зміниться, тому що всі заяви про якісь протиріччя в адміністрації, тобто різні табори, які за жорсткий підхід, інший за такий м'якіший підхід. Це все, звичайно, цікаво, але головне, яка думка Трампа. І поки що всі його заяви про готовність використати санкції, про це він говорив після зустрічі в соборі Святого Петра. Все це поки що однозначно зависає в повітрі. Тим більше, що зараз треба мати на увазі, що дійсно російська економіка нарешті захиталася, і зараз такий момент, коли можна не просто посадити Путіна за стіл переговорів і примусити його до припинення вогню, а взагалі ну, завдати серйозної шкоди, якщо не зруйнувати російську військову економіку. Я так розумію, що цієї мети немає. І останнє, що хотів би сказати, все-таки в цій редакції треба розуміти, що, скажімо, ці санкції зараз розглядаються виключно для того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів, примусити його погодитись на припинення вогню, але ж головна причина, як на мене, в тому, що буде після перемир'я, і поки що я не бачив модифікацій плану Трампа щодо України, в якому лежать абсолютно неприйнятні для нас елементи, які дуже близькі до забаганок Путіна. Поки що я не бачу причин і не бачу ознак, що це змінилось або може змінитися. Тобто тут з цим явно не треба поспішати.
Зрозуміло. Пане Олеже, уточнення. Ви зазначили, що економічні проблеми Росії наростають, вже їх видно. Ну, до речі, ОПЕК Плюс за останні дні зробили багато заяв і дій, до речі, багато країн піднімають видобуток нафти і Більшість аналітиків вже зазначають, що провал бюджету російського, він буде досить великий. А як ви вважаєте, економічний фактор, він змусить Путіна зменшити свої, скажімо так, апетити і сісти за стіл перемовин? Чи росіяни зможуть спокійно, ну як? Вони, звісно, будуть всередині країни зменшувати витрати і не зменшувати на війну.
Ну, це також важливе питання. Ну, в принципі, повертаючись до того, що сказано, що зараз дійсно достатньо сприятливий момент, щоб завдати такої серйозної, радикальної шкоди російській економіці, російській військовій машині. Зрозуміло, що Путін буде до останнього робити все можливе для того, щоб утримати цю військову машину на плаву, тому що для нього це питання його політичного, а знаючи російські порядки і, можливо, фізичного виживання, це він, безумовно, буде робити. Я думаю, що він, ну, якщо не зупиниться, то серйозно почне думати, що йому робити після того, як ці військові проблеми трансформуються в погіршення ситуації на полі бою. Тобто, тому я і кажу, що головне зараз питання навіть не питання перемир'я, а те, що буде після нього, а для того, щоб це обговорювати і сподіватися якісь отримати сприятливі до України умови, треба зупинити Путіна. Зупинити Путіна і відібрати у нього хоча б частину стратегічної ініціативи. Без цього він і далі буде перти, незважаючи на втрати і незважаючи на, ну, очевидно, зубожіння російського народу, якщо йому доведеться витрачати всі ресурси на військові цілі. Тобто він буде це робити стільки, скільки йому дозволять це робити.
Зрозуміло. І ще одне уточнення. Знову ж таки, є можливість економічно досить сильно пригасити Путіна. Ви зазначили, Трамп не хоче використовувати. На ваш погляд, може змінити думку стосовно цього питання чи ні?
Ну, це, знову ж таки, питання про те, чи захоче він
І що може змінити цю думку? Чи що може змінити?
трансформувати, скажімо, свої погрози в реальні дії. Це щодо використання санкцій. А для того, щоб піти на використання санкцій, дійсно треба, щоб у нього змінилось бачення взагалі ситуації. Я вважаю, що оскільки він бачить війну в Україні, про це він сказав Путін, про це сказав Віткофф, і це абсолютно влаштовує Путіна, розглядає припинення війни в Україні і взагалі українську проблематику як частину загальної картини трансформації відносин з Росією, він буде намагатися триматися цю ілюзію також до останнього.
Що може змінити? Ну, об'єктивно, я думаю, якщо буде підвищуватися рівень нахабства в поведінці Путіна, це може вплинути. Якщо буде змінюватись ситуація на полі битви на нашу користь, як ми знаємо, і американці взагалі Трамп люблять переможців, і він бачив би саме в цьому плані можливість закінчення війни, а він, головне для нього, як і раніше, закінчити війну. Тобто все це можливості. І плюс, можливо, спрацює цей, особливо з першого питання, там підвищення нахабства, принцип волатильності, емоційності Трампа. Але чи це відбудеться? Ну, чесно кажучи, я не знаю, хто може сказати, відбудеться це чи не відбудеться. Є така можливість. Але ми чули від Трампа буквально пару днів тому абсолютно інші слова. І поки що ніхто не сказав, що це змінилося. Навіть відход від такої активної участі, заангажованості в якісь спроби організувати перемовини, про які нам сказали. Ну, він, по-перше, Трамп сам сказав, що він близький до якої сторони, до якої він свідомо, я вважаю, це не сказав. Плюс, якщо подивитися на заяву про можливий відхід, то вона сформована таким чином, що це дійсно було своєрідним тиском, важелем впливу, але і оставили таку певну квартирку для того, щоб вікно навіть для того, щоб повернутися до більш активної ролі, якщо процес буде розвиватися так, як хоче Трамп. Тобто тут, як я на цьому закінчу, дві ключові проблеми. Це проблема припинення вогню, але за цією проблемою не треба забувати, як на мене, більш важливу проблему. Що після припинення війни, на яких умовах готовий, які умови готовий просувати Трамп. Якщо ті, що і попередньо, то в принципі припинення вогню нічого радикально не змінює.
Зрозуміло. А щодо виходу все-таки Сполучених Штатів з переговорного процесу, вже декілька тижнів ця тема якби йде, і Трамп про неї заявляє, Держдеп взагалі заяву висунув, що ми не збираємося більше їздити світом, бути посередниками і чекаємо, що Україна та Росія самі будуть розпочинати домовлятися. Ну, власне, і президент України Володимир Зеленський також зазначив, що у Штатів є думки щодо того, щоб вийти з цього процесу, тому що дійсно все дуже важко йде. На ваш погляд, це може статися чи ні?
Так, це може статися, здається, ми ж про це з вами говорили. Це один з варіантів. Тобто тут, в принципі, Він може сказати, його команда, що це йому набридло, це для мене не головне, тобто це європейська війна, в принципі, підхід до цього ж абсолютно не змінився, тут не заторкнуті життєві інтереси Сполучених Штатів, які він вважає, тому я з цього виходжу, плюс він каже своїм виборцям, не хочу витрачати свою енергію, свій політичний капітал, краще буду займатися тими питаннями, які є важливими для вас. Це абсолютно можливо, тобто можна собі передбачити, які будуть аргументи при цьому задіяні. А другий момент – це те, що я, здається, ми про це говорили, назвав би лайт. В будь-якому варіанті Трамп вбачає своє завдання, свою мету дійти до періоду припинення вогню. І один з можливих варіантів, якщо і далі буде така складна ситуація, він може знову сказати, це не моє питання, це до українців і росіян, і європейців. І та хай вони там думають про те, як це підтримати, як досягнути, забезпечити виконання умов, як задіювати якісь збройні сили для підтримання або для того, щоб, ну, скажімо, бути такою силою, яка б примусила Путіна задуматись щодо реалізації подальших агресивних планів. Це також, в принципі, вже це і озвучилося, це цілком можливо. Так що я цю опцію не виключаю. Тобто, наскільки, чи вона реалізується, знову ж таки, важливо, якщо в плані оцього такого ілюзорного, як на мене, абсолютно такого грандіозного плану переформатування відносин план Трампа, ну, в принципі, Путін хотів би цього, американо-російських відносин. План Трампа також полягає спробувати відтягнути, це ілюзія, знову ж таки, Росію від Китаю і переформатувати взагалі міжнародні відносини так, як він бачить, тобто зробити таку собі гру тронів великих держав, які мають, які нам вже це повідомляв, спеціальні інтереси і спеціальні зобов'язання, а інші мають під них вже підлаштовуватися. Тобто і в цьому плані поки що нічого не змінилося.
А відносно угоди про корисні копалини, яку нарешті підписали минулого тижня між Штатами та Україною, но, власне, ваше бачення, міністр фінансів Бессент Сполучених Штатів Бессент каже, що Володимир Зеленський отримав від Трампа флеш-рояль щодо Росії, а держсекретар Рубіо взагалі каже, що це крок до завершення війни. На ваш погляд, Ця угода, вона надає перевагу у наших відносинах нинішніх і можливих переговорах з Росією, і чи вказує це, що адміністрація Трампа все-таки розглядає Україну і зберігає інтерес до нас, чи ні?
Ну, і можна також згадати висловлення Бессента про те, що між українським і американськими народами практично немає ніяких протиріч, no sunlight, daylight, так він сказав. Тобто, фактично, ці інтереси ледь не співпадають, і один народ підтримує інший. Тобто, я б таким чином це переклав, трактував. Але, знову ж таки, це такі, ну, заяви, виходячи з того, що ця угода отримала високу оцінку від Трампа, вона відповідає його обіцянці про те, що він не буде розтринькувати гроші, а вся допомога, яка буде надаватися, вона буде, ну, скажімо, гарантована українськими корисними копалинами. Але, в принципі, якщо нам подивитися на результат, от як зараз, звичайно, багато залежить від того, які будуть подальші кроки, яким чином буде імплементуватися ця рамкова угода. В принципі, я вважаю, що це досягнення нашої дипломатії, ну, в принципі, нашого керівництва в тому плані, що головна мета цієї угоди підписання, як на мене, полягала в тому, щоб утримати адміністрацію Трампа в полі діалогу з Україною і не дати от якраз грюкнути кулаком по столу, сказати, ну раз ви не хочете домовлятися, тому і ми не будемо далі з вами нормально спілкуватися і не можете розраховувати ні на яку зброю. Цього не відбулося. Тобто я вважаю, що найбільш таким позитивним є, що з угоди вдалося, ну принаймні от на цьому етапі, видалити найбільш такі одіозні, неприйнятні для України положення, які ми побачили в останньому варіанті, які нам пропонували підписати, ухвалити. Цього не відбулося, тобто вдалося відбити ці пункти. В принципі, Україна, як я розумію, це Україна зберігає контроль над своїми копалинами, вона буде впливати на роботу цього реконструкційного інвестиційного фонду і деякі інші положення. Ну, звичайно, є, я б сказав так, певні, як на мене, певні елементи, які не відповідають таким переможним реляціям, зокрема щодо врахування в угоді просування України до членства в ЄС. Там йдеться, що це буде розглядатися, як то кажуть, кейс за кейсом, і в кожному випадку будуть проводитись переговори і будуть проводитись консультації. Які будуть результати цієї консультації, наразі невідомо, і 100% я вважаю, що тут гарантувати не можна, а і треба буде з американцями говорити, шукати якісь рішення, які відповідали тому, що закріплено в угоді, і тому, що потрібно для України. І головне, поки що не зрозуміло, наскільки ця угода вплине на еволюцію політики Трампа в необхідному і сприятливому для нас напрямку. Ви пам'ятаєте ж, до підписання угоди такі високопосадовці США говорили не один раз, що ця угода і припинення вогню, врегулювання в Україні, вони прямо не пов'язані. Тому, в принципі, виходячи з того, що нам вдалося зберегти діалог, вдалося прибрати ці одіозні, ну, принаймні з того, що видно, сподіваємось, більшість одіозних пунктів, треба зробити все для того, щоб ця угода дійсно вплинула на підхід Трампа до врегулювання, ну, я б не сказав, до мирного врегулювання, тому що війна все рівно в тій чи іншій формі продовжиться, ну, принаймні до припинення вогню і до закінчення цього етапу війни. А якщо нам вдасться це зробити, то, можливо, ми підемо і далі, але принаймні для того, щоб Україна вже сприймалася і Трампом як такий партнер не ситуативний, а партнер на, ну, принаймні на період його перебування при владі. А наскільки це буде можливо, ми побачимо, мабуть, я не думаю, навіть ближчим часом, але, в принципі, побачимо. А от чи відбудеться зміна, ми побачимо, я думаю, ближчими тижнями.
Розумію. А щодо військової допомоги, ця угода надає певний імпульс, тому що за президента Трампа ми мали великі проблеми. Зараз нібито з'являються новини про один контракт там стосовно F-16, перед цим на 50 мільйонів постачання озброєння вже. Да, так, все це на комерційній основі, звісно, але ж це Вперше за президента Трампа, тобто вперше за ці 3 місяці. Але він знову не відповів чітко, що буде з допомогою. Він сказав, ну, поживемо, побачимо, десь так приблизно.
Ну, от тому я кажу, що, в принципі, стрибати від радості з цього і з того, що він каже про санкції, мабуть, зарано. Ну, сподіватися, що будуть для цього підстави. А в принципі, в угоді, як ви помітили, є згадка про можливість надання військової допомоги Сполученими Штатами. Безумовно, треба, мабуть, вже так в основному забути про можливість отримання цієї допомоги безплатно. Очевидно, буде це на кредитній основі, на основі закупівель американської військової техніки і озброєння. І тут, безумовно, мали б сказати своє таке вагоме слово наші європейські партнери. Тому що це мені видається найбільш реальним варіантом, але поки що, знову ж таки, це можливість. Реальність полягає в тому, що поки що виконуються ті контракти, які були проплачені, які були ухвалені за адміністрацією Байдена. Наскільки я розумію, і той контракт, який стосується поставки в Україну системи Петріот. Поки що, як нам казав сам президент кілька тижнів тому, не розпочалися навіть розмови про надання військової допомоги з боку або просто закупівлі військової техніки і озброєння у адміністрації Трампа. І оце, як на мене, буде такою своєрідною лакмусовим папірцем. Тобто, чи буде це, в якій формі, в яких обсягах, дуже важливо. І не треба, але треба бути готовими, щоб це буде і, мабуть, обсяги, і форми будуть іншими, ніж вони були за адміністрацією Байдена, і тому особлива надія на наших європейських партнерів.
Зрозуміло. Наостанок, стосовно Росії та її диктатора Володимира Путіна. Американські ЗМІ, посилаючись на дані американської розвідки, зазначають, що нібито він змінив певною мірою свою думку і якби бажає все-таки припинення певним чином вогню, ну, для того, щоб про щось там домовлятися. З іншого боку, останнє інтерв'ю Путіна, і багато аналітиків зазначають, таке було от напередодні, що тривала війна і агресія проти України і навіть проти НАТО – оце основна ціль Росії і Путіна, власне на найближчий час. Як ви вважаєте, стосовно Росії, чим вона буде займатися?
Ну, Зробити певні висновки, не обов'язково сидіти в Ленглі, це нам, на жаль, все відомо на власній шкурі. І щодо цілей, я так розумію і впевнений в тому, що вони у Путіна не змінилися. Чи хоче він перемир'я, я цього абсолютно не виключаю, тому що і стан економіки, і стан Збройних сил, і величезні втрати, все це об'єктивно підштовхує Путіна для того, щоб зробити певну паузу, підтягнути резерви, може перебудуватися, наростити знову виробництво військової продукції, можливо, зробити якусь корекцію. Для цього йому може знадобитися перемир'я. І отут дуже важливий момент. Якщо він буде впевнений, що він буде мати, ну, більш-менш підтримку з боку американської адміністрації в тому сенсі, що у них вони будуть згодні на ті умови, які були озвучені там, і територіальні поступки України, і замороження конфлікту, і лінія і де-факто кордон по лінії зіткнення, і Україна не в НАТО. Якщо він буде впевнений, що все це він отримає, то у нього будуть тим більше стимули для того, щоб йти на перемир'я, для того, щоб трансформувати це перемир'я в вигідні для нього, в принципі, здебільшого умови, які відповідають його забаганкам. Ну, можливо, не вся Запорізька область, не весь Херсон, я сподіваюся, що так воно і в будь-якому <laughs> варіанті буде. І тому Путін може бути зацікавлений в тому, щоб зараз отримати такий передих, і про це ми всі говорили вже, отримати таку передишку. Разом з тим, він будь-який крок в цьому плані буде для внутрішнього користувача трансформувати, що ми перемогли, ми отримали, і казати про те, ну, може не прямо, але імплицитно казати, що це ще не кінець. І це всі розуміють, якщо будуть такі умови підганятися під припинення вогню, так зване перемир'я, то, в принципі, це тільки закінчення чергового етапу війни між Україною і Росією. І, на жаль, коли це розпочнеться знову, буде залежатиме від Путіна і путіністів.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні гостем OBOZ.TALK був дипломат, надзвичайний повноважний посол України Олег Шамшур, з яким ми говорили на питання щодо розвитку подій у напрямку мирного врегулювання війни в Україні, яким чином будуть діяти США і чого, власне, чекати сьогодні від Росії та Володимира Путіна.
Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре і до побачення.